Ой, діду, розкажи мені казочку на сон.
Еге, слухай. Прийшла весна, і посадив дід біля хати ріпак, щоб потім здати його на біобензин.
Не ріпак, а ріпку.
А, так, рибку. Закинув дід вудку і каже: ловися, рибко, велика й мала. Дід тягне вудку, баба діда, внучка бабу, жучка внучку, мурчик жучку тягнуть, але витягнуть не годні, бо велика рибка попалася.
Та не рибка, а ріпка.
А, рібка. Таки витягли нарешті рібку, але вона була не проста, а золота. І каже дідові: не їж мене, я тобі за це пісеньку заспіваю. Проте маленька мишка хвостиком махнула і розбила золоту рібку.
Але ж, діду, мишка розбила золоте яйце, а не ріпку.
Так, яйце. Розбилося воно і розлетілося по світу тисячами скалок, а одна із них влучила у серце хлопчикові на ім'я Кай, і перетворилося його серце на лід. Але Кай не покаявся. І щоб розтопить його, зміючка Оленка засунула хлопця в піч.
А де тут ще піч узялася?
А як же без неї? Це та піч, у якій спекла баба дідові колобка. А він викотився на місток і став співать. Я колобок, болобок, за три копи куплений, на всі боки луплений.
Ой, діду, та це ж була коза дереза.
Еге, вона була така білосніжна, та коза, що дід назвав її Білосніжкою. Її часто викликали на всілякі завдання.
Викликали козу.
Закляттям еспекто патронум, що значить чекаю на патрони. І слідом за Білосніжкою бігли всі семеро козенят.
Але ж у Білосніжки були не козенята, а гном.
Еге, троє поросят.
Ой, діду, ти що, впав у маразм, переплутав усі казки. І чим же воно закінчилося?
Закінчилося. Все тільки починається, бо я тобі ніякий не дід, а Кощій безсмертний. Страшно, маленький засранцю. А я Змій Горинич. Нарешті ми зустрілися.